Привітки! З вами я, Rys, і ви на моєму каналі. Ми будемо, як і завжди, проходити цю гру. Вот, якщо що, шрифт. Щоб ви, якщо не знаєте, як вона на переклад. Ну, коротше. Просто Dandy's World. Ніфіга собі! Рідкий ти! Капець. А це ще що? Три попі. Ех, тут у них. Чук, чук, чик, пук, а, ті. Я в команді цій. Тут є три попі. Кокоа і але не в тому обновленні. Ми вже на майбутньому обновленні. З ботом. Так, нас буде губи, губ буде. Бокстяша, давай. Бокстя, бокстяша, бокстяша. Бокс, бокс, бокстен. Давай, вставай. Все, все, go. Go, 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 go. Go, go. Go, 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 go. Давай, Бокстя! Бокстя! Э? А де ще? Алло, бля. Там хелка була, бляха. Ну нічого, нічого. Ей, хелки нам не треба. Якщо Денді щось буде предлагати нормас, чи вообще щось таке, хтось інший, але хто, я ще не можу поняти. Ну, типа, лежить собі пластир якийсь там, ну, аптечка, ну що, ви подумаєте так, але не, і що? А, попічка одна. Попічка одна. Так, подивлюсь, чи нема поблизу машинок. Не, нема. Але все одно я йду поглянути, яка карта.
О, Ігор. Ігор. Це ми забираємо. О, вже когось кого. Бацнуло. Туду. Я ж недавно про неї дивився. Як грати на Тудлсі чи що там? Щось по типу того було. Певно, Тудлс зайшла і зразу забіг. Тільки не приносьте тих тудлзів, пеблів і так далі сюди, коли я роблю машину, бо я як шримпо, ота креветка, типу. Тільки чуть-чуть краще. На 100 міни. О, все, чекайте. Чекайте чуть-чуть. Тут воно телепортнуло. А ні, це певно губ притягнув. Чик супчик. Губчик, супчик, церендупчик. Називається оце отако. І навіть губа два сердечка. Всіх майже два. Ай, блін. Що ти нам це предлагаєш? О, це не жовтий прапор. Тут жовтий. Тут синій. Типу фіолетовий, але коротше по. Так. Ага. Store. Dandy Store. Так. Нема поблизу машинок. Ну, ніби нема. Та нема. О, під.
Любі підписники, а ви знали, ну, ви, типа, пам'ятаєте, як в першому чи ні, в другому, другій моїй серії, типа, я тут проходив, типа, і, ну, бляха, чого я так багато кажу? Це слово тип. Ну, менше з тим. Ми тут так як закінчили грати в... Це. Губ! Ти шо? Він вода біля мене. Капець. Я вообще-то за персонажем. Типу його старша сестра. Жити, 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 жити. Жити, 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 будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ух ти. Ну не сердечко. Це тільки другий, блін, поверх. Все, я на твої вибрики тут не піду. О, хоч щось повезло. Ну, четверо лишилось. Та нічого, що щойно перевернувся екран. Ай, коротше, пофіг. Вот машинка, машинка. Пук.
Блін. А? Це я? А? А? Космо. Все понятно, понятно, понятно. Космо не надо, не надо. Не надо космо. Космо не надо. О, повезло. Знову повезло. І це як? Блін. 5 разів чи 4, ну, типа, разів мені, ну, повезло. Напишіть в коментарях, скільки то разів було, як мені я попадав на жовту сторону. Ні, ні! О! Типа, він нібито мій брат, типа, губ. Бо я ж Скрабс, граю за Скрабс. А в Скрабс є брат Губи. Так що не вбивайте мого друга. Брата! Це як? Та блін. Зараз тільки. Пробачте, друзі, але. Всім па-па. До нових зустрічей. Підписуйтеся на канал. Ставте лайки, підписуйтеся. І всім всього хорошого. До побачення, телебачення, як то кажуть.